У першій частині уроку ми з'ясували, як слід розуміти поняття числової функції в математиці та розглянули основні способи задання функцій. Тепер перейдемо до розгляду основних елементарних функцій шкільного курсу математики. Розпочнемо з лінійної функції, функції виду y дорівнює kx плюс b. Зверніть увагу, аргумент лінійної функції x входить до загальної формули в першому степені. Коефіцієнт біля аргументу k називається кутовим коефіцієнтом, стала b – вільним коефіцієнтом. Нехай нам задана функція y дорівнює 2х мінус 3. Надамо аргументу функції два довільні відмінні значення, наприклад, 2 та 4. Підставимо відповідні значення замість х у функцію, обчислимо її значення та заповнимо таблицю. На координатній площині позначимо точки, абсциси яких визначаються значенням аргументу функції x, а ординати – відповідними значеннями функції y. Через побудовані точки проведемо пряму, яка є графіком функції y дорівнює 2х мінус 3. Розширимо таблицю значень функції, підставивши замість х інші значення аргументу, та обрахуємо відповідні значення функції y. Позначимо обрані нами значення аргументу на вісі абсцис, графічно знайдемо відповідні значення функції і переконаємось, що відповідні точки будуть належати отриманій прямій. Отже, графіком лінійної функції є пряма. Відомо, що для побудови прямої достатньо визначити дві точки, які їй належать. За аксіомою планіметрії, через довільні дві різні точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Тому надалі для побудови графіка лінійної функції достатньо вказати дві точки, які задовольняють відповідну аналітичну умову. Скориставшись побудованим графіком функції, з'ясуємо зміст коефіцієнтів лінійної функції. Почнемо з вільного коефіцієнта b. В нашому випадку b дорівнює мінус 3. Зверніть увагу, якщо в якості значення аргументу функції x підставити 0, то функція набуде значення y дорівнює b. В нашому випадку при x рівне 0, y буде дорівнювати мінус 3. Так ми отримуємо координати точки перетину графіка функції з віссю ординат. Приходимо до висновку. Вільний коефіцієнт в лінійній функції визначає ординату точки перетину графіка функції з віссю ординат або відстань від початку системи координат до точки перетину графіка функції з віссю ординат.
Якщо за поданою вище схемою побудувати графіки функцій y дорівнює 2х плюс 2, вільний коефіцієнт дорівнює 2, y дорівнює 2х плюс 4, b дорівнює 4, y дорівнює 2х плюс 0, вільний коефіцієнт дорівнює 0, то отримаємо наступний результат. Бачимо, що графік кожної з функцій перетинає вісь ординат в точці, яка віддалена від початку координат на відстань, що визначається вільним коефіцієнтом відповідної функції. Якщо значення коефіцієнту b додатнє, то ордината точки перетину відповідного графіка з віссю y додатня і тим більше, чим більше b. Якщо значення b від'ємне, то ордината точки перетину відповідного графіка з віссю y також стає від'ємною, рівною b. Якщо значення вільного коефіцієнта дорівнює нулю, то графік лінійної функції буде проходити через початок координат. Варто також звернути увагу на те, що графіки всіх функцій паралельні прямі. Можна сказати, що всі вони утворюють один і той самий кут з віссю ОХ. Спробуйте помітити, що є спільного в аналітичному представленні функцій, графік яких ми бачимо. Звісно, всі вони мають однаковий кутовий коефіцієнт k, сталу біля аргументу функції. В нашому випадку кутовий коефіцієнт всіх функцій дорівнює 2. Дослідимо, як значення кутового коефіцієнту впливає на вигляд графіка лінійної функції. Для спрощення міркувань приймемо, що вільний коефіцієнт b дорівнює 0. Побудуємо в одній системі координат графіки наступних функцій. Вільний коефіцієнт наведених функцій дорівнює 0, але всі вони відрізняються значеннями кутового коефіцієнту. Нам вже відомо, якщо вільний коефіцієнт дорівнює 0, то графік відповідної лінійної функції проходить через початок координат, через точку з координатами 0, 0. Підставимо в якості значення аргументу в кожну функцію одиницю. Тоді значення кожної з наведених функцій буде дорівнювати значенню кутового коефіцієнта відповідної функції. Так ми зможемо визначити другу точку, через яку проходить графік кожної з функцій. Почнемо з графіка функції y дорівнює x. Якщо x дорівнює одиниці, то y також дорівнює одиниці. Отримаємо графік першої функції. Наступна функція y дорівнює 2х. При x дорівнює 1, y дорівнює 2. Позначаємо відповідну точку та будуємо пряму, що є графіком функції y дорівнює 2х. Функція y дорівнює 3х. Якщо х дорівнює одиниці, то y дорівнює 3. Будуємо графік відповідної функції. Помічаємо, що чим більше значення кутового коефіцієнту, тим більший кут утворює пряма, що є графіком відповідної функції з віссю ОХ.
Доповнимо наведений рисунок одиничним колом з центром в початку системи координат. Бачимо, всі знайдені нами точки належать вісі тангенсів. Отже, значення їх ординат визначають значення тангенсу кута між додатнім напрямом вісі ОХ та прямою, що є графіком відповідної функції. Приходимо до висновку. Значення кутового коефіцієнту лінійної функції дорівнює значенню тангенса кута між віссю абсцис та прямою, що є графіком відповідної функції. Це також стосується від'ємних значень кутового коефіцієнту. Повторіть наведені міркування, підставте в якості значення аргументу одиницю в кожну з поданих функцій, ви отримаєте, що значення функції дорівнює значенню кутового коефіцієнта. Відповідні точки також будуть розміщені на вісі тангенсів. Якщо вам важко збагнути сказане, наполегливо радимо вам подивитись наші уроки з курсу тригонометрія. Друга частина першого уроку завершена. В наступній частині уроку ми перейдемо до виконання практичних вправ з побудови графіків лінійної функції. До нових зустрічей!